Мене звати Ігор, я є заступником директора ка пе «ЖУК», житлова управляюча компанія. Моїм завданням є просвітницька діяльність в питаннях здійснення права спільно сумісної власності. Ну, коротко, що це таке спільна сумісна власність? В законі про приватизацію державного житлового фонду, коли ви приватизовували квартири, на підставі якого ви приватизовували квартири, там встановлено, що власникам приватизованих і неприватизованих квартир на правах спільної сумісної власності належать конструктивні елементи будинку, технічне, сантехнічне і електричне обладнання. Тобто те, з чого складається будинок, цим всім володіють власники приватизованих і неприватизованих квартир. Тривалий час доводилося доводити в міській раді, наполягати на тому, що багатоквартирні будинки в нашому місті – це не комунальна власність, а приватна, приватна, бо там є і приватна власність, і в тих частинах квартир, які не приватизовані, комунальна. Тобто це спільна сумісна власність. В багатоквартирному будинку є декілька власників. І ці декілька власників володіють цим будинком. Але тривалий час міська влада не погоджувалася на це і розпоряджалася цими будинками без вашого дозволу, без дозволу власників будинку. Е, наслідки ми маємо зараз, і якість послуг відповідна, і вартість тарифу не була врегульована, ну, врегульована, і не, у вас ніхто не запитував, чи погоджуєтесь ви, щоб до складу тарифу, тарифу входили ті чи інші послуги. Е, законодавством встановлено, що відповідальність за стан будинку несе власник. Тобто не міська влада, не комунальні підприємства за стан вашого будинку не несуть відповідальності. І все, що відбувається з вашим будинком, це, будемо так казати, на вашій совісті. Турбуєтеся ви про свій будинок, не турбуєтеся, але отримуючи послуги в тій якості, яка є зараз, ну, маєте той будинок, в стан якого ви зараз маєте. Законом про особливості здійснення права власності багатоквартирного будинку встановлено, що ви, як співвласники, повинні прийняти рішення, як своїм будинком управляти. Передбачено декілька форм управління своїм будинком. Це коли ви збираєтеся всі разом, всі співвласники на загальні збори і приймаєте рішення, які саме роботи ви хотіли б мати. Ну, по своєму будинку, який поточний ремонт ви плануєте зробити, хто це буде виконувати. Збираєте кошти у того, ну, у кого забажаєте. Ну, це така форма, вона чітко не прописана в законі, але передбачено, що така форма управління своїм майном має місце.
Інша форма управління – це коли ви збираєте загальні збори, на загальних зборах обираєте собі управляючу компанію або управителя. Ну, тобто через те, що у вас у всіх є власні справи і ви не маєте можливості управляти своїм майном, своєю часткою у спільної сумісної власності, то ви собі обираєте те підприємство або приватну особу підприємця, який буде утримувати ваше майно, управляти вашим майном. Це може бути як фізична особа-підприємець, який, можливо, живе в вашому будинку і має відповідний квет на здійснення тих чи інших робіт по управлінню вашого будинку. Або це може бути управляюча компанія, ну будь-яка, яка також має право виконувати, е, ну, здійснювати такий вид діяльності, управління будинком. Управитель може бути самостійно управляти і виконувати послуги з утримання вашого будинку, або може найняти підрядну організацію. Тобто він з вас збирає кошти, а потім наймає підрядну організацію і сплачує їй за виконані роботи. Ну, це як зараз є. У нас є житлова управляюча компанія, яка укладає договори з приватними підприємствами, які також обслуговують ваші будинки. Але ця ситуація склалася через те, що е, орган місцевого самоврядування вважав багатоквартирні будинки комунальною власністю і за вла-, за ва-, замість вас, замість власників, приймав рішення, хто буде обслуговувати ваші будинки. Тобто визначався, проводився тендер, визначалися приватні підприємства, які будуть обслуговувати ці будинки. Е, Якщо ця ситуація змінюється, ви самі приймаєте рішення стосовно своєї власності, то ви самі обираєте управляючу компанію на загальних зборах і даєте е, повноваження одному комусь з вашого будинку від вашого імені укласти договір з управителем або з управляючою компанією. Третя можливість – це ви створюєте об'єднання співвласників. Тобто ви е, обираєте правління в своєму будинку, саме правління обирає голову правління, і це правління приймає рішення стосовно вашого будинку, які послуги будуть вам надаватися, чи це буде абонентське обслуговування, як зараз, ви сплачуєте кошти, а потім роботи виконуються, або ви просто збираєте кошти і які потреби є, на ті потреби витрачаєте зібрані кошти. Якщо зараз це називається тариф на утримання будинку прибудинкової території, то після створення об'єднання це буде називатися внесок. Ви повинні розуміти, що внесок можна, ну, накопичувати, але є потреби, які кожного місяця у вас на які треба витрачати кошти. Це освітлення місць загального користування, е, прибирання прибудинкової території. Можна два рази на рік замовляти послугу з дератизації, дезінсекції, е, з перевірки димовентиляційних каналів. Ну, е, е, обов'язково треба збирати, у кого дев'ятиповерхівка, обов'язково треба збирати кошти на отримання ліфтів, бо це безпека вашого будинку, мешканців будинку. Енергопостачання ліфтів. Ну, а решту коштів, яка буде залишатися у вас, ви можете накопичувати і планувати поточний ремонт. Це якщо ви будете прим-, якщо ваш будинок буде обслуговувати саме об'єднання. Ну, на практиці у нас є ситуація, коли е, об'єднання укладають договори з підрядною організацією. Тобто об'єднання збирає кошти, а за роботу вже вони платять по факту виконаних робіт підрядній організації. Викликали вони, е, є проблема здійснити ремонт внутрішньобудинкових мереж. Викликали працівників, за годину роботи платиться п'ятдесят п'ять гривень. Ну, це в нашому місті є така практика. Отже, для того, аби ваш будинок не втрачав вартості і якість послуг була покращена, вам треба прийняти рішення, чи все залишити так, як воно є зараз, якщо вас це всіх задовольняє, або прийняти рішення по формі управління вашим будинком. Хотілося б, щоб ви також зараз поставили питання, бо інформація вона коротка, але в дискусії можна знайти ті питання, які вас цікавлять і які б, на які хотілося б отримати відповідь.
В квартире две квар... ну, в доме есть две квартиры не приватизированные, в частном, ну, как бы получается, владельцы міська влада, правильно?
Орган місцевого самоврядування.
Ор, да. Но на одной квартире есть долг, и долг очень большой. При создании О С Б Б как списывается долг?
При созданні О С Б Б долги, борги як були, так і залишаються. Ніхто ці борги не списує. У цих споживачів, які накопичили борги, ці борги вони перед обслуговуючим підприємством. На даний час обслуговуюче підприємство, ну, балансоутримувачем є ЖУК, житлова управляюча компанія. Це, фактично це заборгованість перед житловою управляючою компанією. А житлова управляюча компанія, в свою чергу, якщо є обслуговуюче підприємство і воно виконало роботи, воно заборгувало перед обслуговуючим підприємством. Коли створюється об'єднання, борги, які були накопичені за попередні роки, не переходять на об'єднання. Цю е, претензійну роботу балансоутримувач веде окремо, незалежно від того, створено у вас об'єднання чи ні. Тобто для того, аби, щоб коли створюється об'єднання, борги не переходять. Якщо квартири не приватизовані, щоб ви розуміли, на, у подальшому, як будуються стосунки з власниками неприватизованих квартир. Власником неприватизованої квартири є орган місцевого самоврядування. Є представник, і від його імені е, на загальних зборах приймає участь керівник управління Ж К Х.
Стосовно по боргам, то е, кожен власник, згідно закону про приватизацію, зобов'язаний вносити частку на утримання спільного майна. І якщо квартиронаймач власнику не сплачує за, за, ну, за квартиру, будемо так казати, за найм квартири, то все одно власник цієї квартири обов'язок повинен нести перед співвласником. Тобто, якщо орган місцевого самоврядування не стягує заборгованість перед квартиронаймачами, то це його не позбавляє відповідальності перед іншими співвласниками, власниками приватизованих квартир.
Еще питання. По новому закону, том, который в том, ну, в прошлом году был принят. Голоса, голосование идет процентами от общей площади жилья. То бишь, если две квартиры перевищуют больше десяти відсотків и орган самоврядування скажет: «Я против создания О С Б Б», то получается, О С Б Б создать нельзя. Это по закону, так?
Ні, ні. Голосування, раніше голосування відбувалося один власник, один голос. Зараз голосування відбувається метрами квадратними. Тобто ви всі мешканці будинку, своє, своє, ну, це своєрідне акціонерне товариство. Як в акціонерному товаристві у кожного власника є кількість акцій, він ними голосує на зборах акціонерів. Так само і у вас. Ви є співвласником будинку, і частка співвла... кожного співвласника в спільному майні визначається метрами квадратними. Тобто, якщо ви володієте квартирою, яка має п'ятдесят квадратних метрів, то у вас п'ятдесят голосів. І на загальних зборах, коли створюється об'єднання, голосування відбувається е, цими метрами квадратними. Якщо е, у одного власника більше п'ятдесяти відсотків, в такому, ну, від спільної сумісної власності, в такому разі голосування відбувається по кож один власник, один голос. А якщо у вас дев'яносто квартир, дев'яносто відсотків квартир приватизовано, то голосування відбувається метрами квадратними. Якщо більше половини проголосувало за створення об'єднання, то об'єднання створюється. Процедура, яка проходить, проходять, процедура, які проходять об'єднання співвласників, перш ніж створитися. Е, наступна. Створюється ініціативна група, це може бути не менше трьох чоловік. Ініціативна група проводить опитування по будинку, повідомляючи громадян, що за, через чотирнадцять днів відбудуться установчі збори. Е, е, опитування, ну, повідомлення відбувається під розпис, щоб кожен з співвласників знав про те, що через чотирнадцять днів відбудуться установчі збори. На установчих зборах е, ведеться протокол, який затверджений Кабінетом міністрів, це типовий протокол зборів, е, список учасників зборів і статут затверджується. Ну, попередня ініціативна група повинна донести до всіх мешканців будинку зміст цього статуту, щоб всі знали положення, по яким стату-, е, об'єднання співвласників буде існувати.
Всю роботу по підготовч-, підготовчу роботу управління житлово-комунального господарства допомагає ініціативній групі вести, тобто готуються всі списки. Для того, аби провести установчі збори, ініціативна група повинна зібрати інформацію стосовно того, хто власник приватизованої квартири і хто власник. Ну, буває така ситуація, що в будинку є службові приміщення, від цих ім-, імені цих службових приміщень теж треба знайти власника, і щоб він приймав участь в цих загальних зборах, щоб голосував е, як співвласник будинку. І приймає участь в цьому голосуванні е, представник управління Ж К Х Залізниці.
Ну, про кредит тогда расскажи, про энергоэффективность. Сколько компенсируется?
Ну, якщо ми будемо казати про можливості, які отримає об'єднання після створення, після створення об'єднання співвласників має право отримати від держави кредит на енергозберігаючі техно-, ну, на енергозбереження. Тобто це встановлення лічильників, утеплення будинку, встановлення теплових пунктів, ну, всі, весь комплекс робіт з енергозбереження. Це і встановлення вікон енергозберігаючих. Тобто для того, аби будинок був енергоефективним, треба провести певні роботи з енергоефективності. Ну, у нас є представник одного з О С Б Б, у них в будинку встановлено в під'їзді ці вікна, вони ведуть роботу в напрямку енергозбереження. Тому на прикладі інших об'єднань можна навчитися і отримати досвід для с-, для себе. Условия?
сорок процентов компенсируют.
Да, да, держава сорок відсотків витрат компенсує. Ну, двадцять три, двадцять вісім відсотків у нас там кредит, чи двадцять три, не пам'ятаєте, Сергій? Ну,
Почему не выгодно? А почему во Львове берут кредит, компенсируют, в Киеве берут, компенсируют, дома утепляют, залазят в кредит на миллион гривен.
Я ответил за наш дом три двенадцать. Нам невыгодно, мы посчитали.
маленький дом.
Маленький дом, затраты на утепление дома девятьсот тысяч. Нам эти свою, свою часть, свою долю нам собирать двадцать пять лет. Что произойдет за это время?
А это утепление, ну, наши компании делают? Ну, как?
Это по смете, это даже не компания.
Будь ласка, якщо є, у вас якісь є претензії по утриманню будинку, будь ласка, так, так.
Игорь Иванович, можно один вопрос? Вы как депутат городского совета должны знать, что в прошлых годах, когда создавались О С Б Б, э, местный бюджет выделял деньги, ну, на такую, на какую-то первую работу, да, на помощь.
Ну, раніше було в законі норма.
Заложено ли в этом году?
Ну, в законі раніше було закладено, що попередній власник зобов'язаний виконати перший капітальний ремонт після створення об'єднання. І Сергій Іванович будинок він якраз попав в цю Струю, будемо казати. Зараз цю норму закону вилучили. Але це не означає, що попередній власник не зобов'язаний. У нас є закон про приватизацію державного житлового фонду, і ця норма все одно залишилася. Там в цьому законі йдеться наступним чином. Значить, попередній власник зобов'язаний брати участь в капітальному ремонті, в першому капітальному ремонті після приватизації. І тому всі співвласники мають право вимагати від попереднього власника виконання цих обов'язків. Тобто, якщо ви створюєте об'єднання, ви маєте право вимагати від попереднього власника виконання цих обов'язків. Якщо ніхто не вимагає, то, звичайно, ніхто і не витрим-, не виконує цю норму.
Так а в бюджет заложили или нет?
Зараз ні. Нікого не цікавить взагалі стан ваших будинків, ніяких питань стосовно ваших будинків нема. Ну дивіться, якщо ви не приймете рішення на е, створювати чи не створювати, об'є-, е, обирати форму управління чи не обирати форму управління, за вас це зробить місцевий орган самоврядування. Після того, як це буде прийнято рішення і вам е, призначать управителя, то не факт, що вартість послуги по утриманню будинку залишиться та сама. Тобто, якщо ви не будете турбуватися про долю свого будинку, то про ваш будинок будуть турбуватися інші. А інші будуть турбуватися, звісно, на свою користь. Якщо ви згодні будете платити більше, якщо вам таку е, послугу виставлять, то, так би мовити, будете зобов'язані цілий рік грати по тим правилам, які вам нав'яже обслуговуюче підприємство, яке вам нав'яже.
Это, по-моему, до первого января две тысячи семнадцатого года так.
Ну, зараз воно не прийнято ж цим законом.
Ну, пока еще нет.
Зараз норма закону чинна, що до першого липня, якщо ви не приймете рішення, то за вас це зроблять інші. Зараз у вас гривна вісімдесят за метр квадратний, у Сергія Івановича дві п'ятдесят, да?
два четырнадцать.
два чотирнадцять, так, в О С Б Б вони прийняли таке рішення. Якщо обслуговуюче підприємство або управитель порахує, що йому цей тариф збитковий, то він зробить тариф більший. У вас є можливість... У вас є зараз можливість прийняти рішення і визначитися з тарифом, який у вас буде в майбутньому самостійно. І ці кошти накопичувати на рахунку свого об'єднання і ним розпоряджатися самостійно. Якщо ви цього не зробите, то в подальшому буде відбуватися те, що відбувається зараз. Багато хто зі споживачів скаржиться на нинішній стан, але приймати рішення ніхто не хоче.
Ну, кто-то же должен Тому що люди, люди не знають, як це робити.
Ну ви
Я не знаю, я не зрозумів.
відповідальність все одно на вас. Ніхто, навіть якщо ви створюєте об'єднання, відповідальність за стан майна ніхто не бере на себе. Ви все одно відповідаєте. Розумієте?
Всем заниматься.
Ну для того, аби знайти людину, яка буде цим займатися, і тому і пропонується хоча б почати збиратися. Проведіть одні збори, обговоріть ситуацію з вашим будинком, поговоріть про те, що які у вас підвали, які у вас труби, який у вас дах. Просто візьміть і скажіть, якщо будемо робити далі. Якщо ми нічого не будемо робити, це буде і далі руйнуватися. Якщо ми не хочемо, щоб, щоб це відбувалося, треба приймати рішення, шукати того, хто ваш будинок буде утримувати або буде управителем вашого будинку. Можете не створювати, знайдіть людину, яка буде управляючим вашого будинку. І з нього будете питати, бо у вас буде договір з управителем. Зараз у нас нема договорів з управителем. І управляюча компанія не несе відповідальність за стан будинку. Вона несе відповідальність тільки за якість послуги з утримання будинку. А за стан будинку ніхто не несе відповідальність. Треба просто за свою відповідальність перекласти на когось іншого, щоб ця особа, яка турбується, ну зрозуміло, що у вас у всіх робота. А якщо ви не знайдете того, хто буде вашим будинком опікуватися, то ситуація така і залишатиметься.
А криші як ремонтуватися будуть чи ні? Мене тече, мені сказали в Ж К О, що все, нічого ми робити не будемо, самі робимо.
Ну, поточний ремонт, дивіться, поточний ремонт обслуговуюче підприємство і зараз повинно виконувати. Але виходячи з тих коштів, які збираються зараз у вас, у нас в тарифі є послуга з поточного ремонту. Я просто раджу вам взяти і почати контролювати, куди ці кошти ваші йдуть вже зараз. Навіть якщо ви не створите, навіть якщо у вас вам нав'яжуть, ви все одно повинні навчитися контролювати кошти, рахувати ці кошти. У нас є можливість надавати вам інформацію. От зараз от, е, Руслан приходив до мене, я йому надавав інформацію по його будинку. Тобто кожна послуга в тарифі має свою вартість. Ви маєте право контролювати, скільки було витрачено на ту чи іншу послугу. Якщо за, на поточний ремонт з вашого будинку, наприклад, треба витратити три тисячі в місяць, так? А витрачено, витрачено сто гривень, то фактично у вас дві тисячі дев'ятсот залишилося. Через те, що ми не контролюємо порядок формування поточних ремонтів по будинку, у нас воно так і відбувається. У нас кожен, кожен місяць, кожен рік відбуваються огляди весняно-літні і осінньо-зимові огляди будинків. Це обслуговуюче підприємство згідно правил утримання зобов'язано проводити такі огляди. І на підставі цих актів складається дефективний акт. Тобто дивиться, які комісія з'ясовує, які є проблеми в будинку. І на підставі цього акту складається повинен план поточного ремонту.
Ну, оскільки ви, як співвласники, не цікавитеся цим, то обслуговуюче підприємство на свій розсуд складає ті плани. Ви можете в цей рік не потрапити взагалі в той план, а інший будинок будуть обслуговувати і виконувати поточний ремонт. Тому ви зараз повинні зацікавитися, скільки коштів з будинку у вас збирає обслуговуюче підприємство, скільки використовує і скільки залишається. Бо кожен місяць залишаються кошти. В умовах, коли є інфляція, ці кошти втрачають цінність. Через те, що ви не цікавитеся, гроші втрачають цінність. Ви їх заробляєте, але вони потім втрачають цінність. І на ці гроші вже виконаєш роботу не стільки, скільки можна було б зробити п'ять місяців тому. Тому я ще раз кажу, навіть якщо вам нав'яжуть обслуговуюче підприємство, навчіться рахувати кошти. Ми вам можемо це допомогти і показати.
А чого счетчики не ставлять ті, хто да- надає услуги? От теплосеть не ставить счетчики, наприклад. Енергозбит там і всі.
Ну, тому що, по-перше, у наших обслугов... наших виробників послуг коштів не вистачає на, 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 на послуг, а ви ще хочете, щоб вони знайшли кошти на лічильники.
Що, газовиків не хватає денег ставить счетчики или
Та й же в Києві ставлять.
Що в Києві?
Да, ставлять.
Ну ви не рахуйте економіку київську і лозівську. Я так розумію, економіки зовсім не порівнювальні. У нас основна е, стаття доходу – це бюджетники, і що у нас виробляється? У нас заводи ніякі не працюють. Один останній приклад – це завод металоконструкцій вирізали вщент, нема нічого. Ми взагалі думаємо, якби хоча б те, що є, залишилось. Тому треба зараз думати про те, як зберегти все, що є. І тому зараз, наприклад, в ситуації, коли співвласникам надана можливість обирати собі обслуговуюче підприємство, з'являється можливість появи робочих місць для інших, хто готовий на цьому ринку працювати. Раніше у нас була монополія у чотирьох підприємств, яким поділили мікрорайони і віддали ці мікрорайони на обслуговування. Там ка ес ка «Лозова», «Бумеранг», «Добробут», Білецький гор, частину старого город, міста обслуговує. Тому зараз, хто має можливість і бажання, він може собі, себе на цьому ринку проявити, прийти в об'єднання, яке обслуг-, ну, створене в будинку, і сказати: я можу надавати послугу з прибирання прибудинкової території. Він може оформитися як приватна, приватний підприємець, з об'єднання укласти договір і обслуговувати прибудинкову територію. А об'єднання вже буде йому за цю роботу платити. Може технічне утримання внутрішньобудинкових мереж здійснювати. Зараз у, у об'єднанні є пропозиція, там, наприклад, квартал-сервіс пропонує їм свою е, послугу, і е, ті об'єднання, які зацікавлені в співпраці з цим е, підприємством, вони укладають підрядний договір. Частину коштів залишають собі, а частину за виконані роботи сплачують.
А по поводу счетчиков, женщина, стоит счетчик поставить на дом двадцать пять тысяч. двадцать квартир — это меньше, чем тысяча выходит с, ну, с квартиры. Тысячу гривен за отопительный сезон экономия счетчик дает половину. Это вот люди вы- выкладывали цифры реальные. Ну, Игорь спросите, это вообще не вопрос.
Да, якщо встановлений лічильник, то це суттєва різниця по гігакалоріям, бо в таких випадках.
И опять, и опять же, вот вопрос кому-нибудь. Кто-нибудь контролирует съем счетчиков по теплу?
Ну, є, є, є особи, яких з будинку обирають, і вони...
Кто-нибудь, кто-нибудь, вот у кого стоят счетчики на доме, кто-то принимает показания, ну, приемки? Нет.
Є, є, Руслан, у наших будинках, де встановлені лічильники, де люди самостійно збирали кошти, там є відповідальні особи, які...
А, там где самостоятельно, а где государство?
А немає у нас таких будинків, де держава встановлювала лічильники.
А я зна- не, есть, в моем доме стоит. Я вот, да, я пытался узнать, кто принимает участие в съемках, делал запит, на что мне не ответили Верховного жилья.
Держава встановила? Ну, для того, аби приймати участь, треба, щоб були повноваження, розумієш? Для того, аби отримати...
Закон, за- законом, пунктом четырнадцать, постановой номер шістсот тридцять от дві тисячі п'ятого года, двадцять п'ятого липня, показання знімаються представником виконавця у присутності постачальника та представника споживачів. Це передбачено законом.
Ну так я ж кажу про те, щоб цей представник з'явився, йому треба надати повноваження. Треба зібратися, обрати представника, і цей представник буде приймати участь у зйомі показ... показів.
Це за бажанням любого мешканця будинку.
Ну він не представник. В даному випадку його не можна назвати представником, бо він не представляє нічиї інтереси. Він свої інтереси може представляти в такій ситуації. Є ще запитання? Ну тоді дякую.